Що буде у разі захоплення Росією Покровська? Е, В разі Покровська це буде для них велика перемога, це буде перемога для Путіна. Е, Ворогові це дасть змогу е, тероризувати е, частину Дніпропетровської області, заходити в Дніпропетровську область або ж просуватися в напрямку Добропілля чи Павлограда. Це вже залежить від командування їхнього, куди воно вирішить е, вже просуватися далі. Ворог буде накопичувати свою техніку в Покровську, буде підтягувати резерви, буде робити це місто своїм е, ворожим вже от е, таким от тилом, буде тут збільшуватися і далі наступати на Краматорськ, на Слов'янськ, на Добропілля або ж південніше на Павлоград. Е, Зараз росіян в місті є дуже багато, вони захопили повністю майже Покровськ. Е, В північній частині міста йдуть сильні бої. Хлопців е, звідси треба виводити, щоб берегти їхнє життя. Так само біля Мирнограду. Їх треба звідси вивести, тому що ворог він просувається від Покровська, і тут збільшується небезпека і оточення нашим силам. Тож е, ворог буде йти до останнього, він буде ложити, е, я вже казав це в своїх відео, свою піхоту тисячами, але він все ж, е, як то кажуть, буде йти до кінця, бо він собі поставив це зараз номер один – захопити Покровську агломерацію повністю. Я буду вас повідомляти, що буду знати, які будуть новини. Всім дякую, всім гарного вечора.